Ну все, ми далі з ним.
Ми знову повернулись. Давай, DANIK пішов.
Блядь.
Ми, коротше, досі в середині лісу.
Бляха, срака, брудна то.
Та в нього срака брудна, бо він пішов. Коротше, з гори.
Ми вже майже на каменоломі.
Ми, коротше, ця гора, хто не знає каменолом, хто живе в нашому селі, той повинен знати.
Ще скажи, що її видно з церкви.
Та, її видно з церкви. Хто живе в нашому селі, в нашому місті, то він повинен знати.
Ти
Ця гора піщана, це після моря все лишилося.
це піщаник.
Ну, піщаник з камнями. Все камні я вам не можу взяти, бо всі переді мною йдуть. А я маю перший.
Що оператор?
Йолки-палки.
Куди йде? О, це дерево!
Подивіться, який гарний в середині ліс. Це просто жопа.
Чуєш, тут гриби є?
Тут тупеньків дуже багато, але їх зараз нема. Бо ще не сезон.
Оператор!
Все розпливчасто, коли ви біжите. Розпливчасто.
Каже, що ми вилазили?
Фу, бля. Ой, я твою мать, подивіться на схил.
Чуєш?
Подивіться.
Чуєш?
Це жопа.
Де сходки є.
Це повна. Це повна жопа. Дивіться, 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 ми йдемо.
Вау!
Ми йдемо, дивіться.
А ми зараз того будемо стрибати. Ми того
Там я він бреше.
стопудово не будемо знімати.
Я вам зараз церкву покажу. Воно піпець як правиться.
Зараз ми покажемо наше село.
Дивіться, яке в нас село. Подивіться, які в нас гори. Подивіться.
О, погано буде видно.
Зараз все буде видно. Ми вилізли на цю гору. Вон наші отам сосна, я вам зараз не покажу, бо це секретно. Отам сосна.
Давай я буду кидати копійку, може я її потім.
Отам сосна, коротше.
Копійка моя полетіла, я бачу, де вона, я.
Вот наше село. Наше село, гілки заважають. Отам село.
Диви.
Подивіться, що він підняв.
Експеримент.
Експеримент, давайте він кидає. А я лапаю.
Мені, дивіться.
Не ходіть під боком, бо обсунеться, піпець буде. Давайте.
Дивіться, мені 11 років, рідкий сильний.
Паша Лала, да, я не знімлю, бо там все обсуне.
Ти бачиш?
Давайте.
Раз, два, три. Бачу я його. О, диви, бачиш?
Вот там саме.
Ви бачиш там?
Не йди під боком, бо ти бачиш, що знизу все обсуне.
О!
Тихо, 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 тихо. Не йдіть під боком, давайте, полетів.
Раз!
Дерево полетіло.
Гриб виріс на березі.
Пу!
Ще одне!
Давай, отуда! Сука, відходимо, бо зараз ще завалиться.
Ми зламаємо темний ліс.
Це темний ліс, народ.
Там сонце промені.
Це церква там. Ота наша церква, ви маєте побачити.
Все, народ, давайте валимо звідси.
Ми, коротше, вже йдемо додому. Ми побачили, може, ще раз знімемо таке відео. І ми не знаємо. Подивіться, темний ліс, ми навіть боїмося туди йти. Бо заблудимося. Коротше, ми йдемо додому, бо ми вже не маємо що робити. Та не кидайте тих дров. Ну, хтось складав, трудився, але кидається. Піпець, бля.
А зараз Захар!
Як тебе звати? Не скручи. Як тебе звати? Оператор. Давай, Дані кидає. Раз, два, три, полетіла. Пзз.
Дивіться на геймпад.
Оператор.
Та не йди близько, там все обсунеться зараз. Давай.
Давай, раз. Пусти, пусти! Давай.
Дивіться на гейм.
Та не підходьте, дебілуси!
Дивіться на гейм і о.
Дай я один. Я зараз трохи сюди. Я оце тут.
О, давай в ту от камінь.
Все, коротше, ходіть, бля. Ми вам покажемо, як ми будемо злізати.
Дивіться!
І ми зараз закриваємо.